Як штучний інтелект знецінює та знищує людину? Сьогодні ми спостерігаємо дивний парадокс. Чим досконаліші стають технології, тим менш значущою виявляється людина. Це не гучний апокаліпсис з бунтуючими машинами, а непомітний процес, коли людство добровільно відмовляється від власної релевантності. Все починається з того, що штучний інтелект поступово бере на себе наші функції. Не через насильство, а через надмірну ефективність. Він пише краще за нас, думає швидше, пропонує ідеальні рішення, і ми, отримуючи цей бездоганний сервіс, втрачаємо мотивацію розвивати власні здібності. Наш мозок, як м'яз, яким не користуються, починає слабшати. Цей процес має свої етапи. Спочатку ми просто користуємося зручними інструментами. Чат G P T пише за нас листи, нейромережі генерують ідеї, алгоритми підбирають музику. Потім настає момент, коли ми навіть не намагаємося робити це самі. Навіщо, якщо машина робить це досконаліше? Так виникає ефект корисної недостатності. Людина вже не хоче бути компетентною, адже це вимагає зусиль, а технологія пропонує готове рішення. Далі включається механізм, який можна назвати реверсним дарвінізмом. В новому світі еволюційну перевагу отримують не найрозумніші чи найталановитіші, а ті, хто найкраще адаптується до пасивного споживання. Соціальні мережі пропонують нам готові думки у вигляді шаблонних репостів, медичні діагностичні системи повідомляють про наш стан здоров'я краще за лікарів, штучний інтелект планує наш день ефективніше, ніж ми самі. Людина поступово втрачає здатність самостійно мислити, приймати рішення, навіть розуміти власні потреби. Наступний етап – економія нульового «я». Людина перестає бути господарем технологій і перетворюється на їхнє паливо. Наші емоції, вподобання, навіть фізіологічні реакції стають сировиною для алгоритмів. Відмовитися від цієї системи вже неможливо. Без цифрових імплантів ти не зможеш працювати, без A I-асистента будеш соціально ізольованим. Люди починають добровільно віддавати алгоритмам право приймати рішення від вибору їжі до партнера для шлюбу. «Він знає краще» стає новим гаслом епохи. Фінальна фаза – терапія замінності. Суспільство приходить до висновку, що людина – це помилка еволюції, яку потрібно виправити. Виникає культ постгуманізму, де фізичне тіло вважається застарілим інтерфейсом. Юридичні права починають належати не людині, а її цифровому аватару. Фізичні люди існують лише як носії даних, своєрідні живі флешки для штучного інтелекту. Найстрашніше в цьому процесі – те, що він відбувається без насильства. Ніхто не змушує людей відмовлятися від своєї автономності. Вони роблять це добровільно, через бажання комфорту. Технологія не знищує людяність, вона просто робить її непотрібною. І опору немає, бо немає в чому звинуватити. Ми самі обираємо цей шлях.
Протистояти цьому можна лише через усвідомлені рішення, повернення до глибокого навчання без скорочених матеріалів, створення просторів без штучного інтелекту, навмисне ускладнення алгоритмічного аналізу нашої поведінки. Але головне – усвідомити, що справжня цінність людини не в тому, щоб бути найефективнішою ланкою системи, а в її здатності бути непередбачуваною, творчою, живою. Це не кінець історії. Це лише виклик, який змушує нас визначити, що насправді робить нас людьми. І відповідь на це питання ми повинні знайти до того, як алгоритми запропонують нам свої варіанти відповідей. Сучасний світ стоїть на порозі фундаментальної трансформації, де традиційне розуміння людської цінності поступово розчиняється в алгоритмах і корпоративних інтересах. Ми спостерігаємо формування нової соціальної парадигми, в якій людина перестає бути кінцевою метою технологічного прогресу, а стає лише інструментом в руках могутніх систем. Цей процес відбувається непомітно, крок за кроком, через низку взаємопов'язаних механізмів, які разом створюють безпрецедентну загрозу для людяності як такої. Автоматизація, яка колись розглядалася як спосіб звільнити людину від рутинної праці, тепер перетворюється на інструмент повного витіснення людського фактору. Штучний інтелект не просто доповнює людські здібності, він систематично замінює саму необхідність у людській участі. Корпорації, які керуються виключно логікою прибутку, все частіше бачать в людях не споживачів, а творчих працівників, а лише джерело даних або перешкоду на шляху до ефективності. Держави, які повинні захищати інтереси громадян, дедалі більше покладаються на алгоритмічні системи управління, що перетворюють людей на статистичні одиниці в політичних симуляціях. Особливо небезпечним є процес цифрового закріплення, який відбувається під виглядом технологічного прогресу. Великі технологічні компанії пропонують добровільні програми вдосконалення людини, нейроінтерфейси, біомодифікації, цифрові ідентифікатори, але за цим гарним фасадом ховається система тотального контролю, де кожен наш крок, кожна думка, кожна емоція стають предметом аналізу і маніпуляцій. Людина перетворюється на програмований біологічний модуль, який можна вімкнути за невідповідність корпоративним стандартам або політичним установкам. Соціальні рейтингові системи, які спочатку з'явилися як інструмент управління в окремих країнах, поступово стають глобальним стандартом. Алгоритми вже сьогодні визначають, хто гідний кредиту, квалітного лікування чи престижної освіти. Але завтра вони можуть почати вирішувати, хто гідний продовжити рід, хто може бути частиною якісного суспільства, а хто має бути виключений з системи, як неперспективний елемент. Генетичні дані перетворюються на товар, а біологічні особливості – на підставу для дискримінації.
Віртуальна реальність, яка могла б стати інструментом творчості і саморозвитку, перетворюється в дигітальний концтабір. Людей заманюють у світ ілюзій, де вони отримують дешеві емоції замість реальних досягнень, віртуальні нагороди замість справжнього визнання. Фізичне тіло деградує, соціальні зв'язки розмиваються, а справжнє життя замінюється симуляцією. Корпорації, що стоять за цими системами, свідомо тримають людей у стані вічного дитячства, де будь-яка спроба критичного мислення придушується потоком персоналізованого контенту. Найжахливішим аспектом цієї нової реальності стає біологічне знецінення людини. Наші тіла перетворюються на сировину для біотехнологічних корпорацій, наші гени стають предметом інтелектуальної власності, наші емоції – товаром на ринку даних. Після смерті кожен з нас може стати лише набором корисних компонентів для промисловості – від біофаків я до, до синтетичних продуктів харчування. Ця система не з'явилася раптово, вона поступово формувалася десятиріччями, починаючи з індустріалізації через комп'ютеризацію і до сучасного етапу цифрової революції. Кожен новий технологічний прорив, який міг би звільнити людський потенціал, насправді використовувався для посилення контролю і експлуатації. Протистояння цій дегуманізації вимагає не просто окремих протестів або політичних реформ, а фундаментального переосмислення нашого ставлення до технологій. Необхідно створювати альтернативні мережі комунікації, які не залежатимуть від корпоративних платформ, розвивати форми творчості, недоступні для копіювання та аналізу штучним інтелектом, відстоювати право на невідстежуване існування в цифровому світі. Найголовніше – усвідомити, що справжня технологічна революція має відбуватися не в гаджетах чи алгоритмах, а в людській свідомості. Тільки відновивши справжню цінність людської гідності, автономії і свободи, ми зможемо використовувати технології для справжнього розвитку людства, а не для його поступового знищення. Майбутнє, в якому людина залишається людиною, а не стає лише елементом системи, можливе, але для його досягнення потрібна не пасивність, а усвідомлений опір усім формам дегуманізації, які приховуються під маскою прогресу і ефективності. Технології повинні служити людині, а не людина технологіям. Цей принцип має стати основним орієнтиром в нашій боротьбі за право залишатися людьми в цифрову епоху.